Всім привіт! Щиро дякую, мені дуже приємно. Обіцяла вам показати про виноград, що у мене вийде. Трошечки вам покажу, що вийшло. І розповім. На сьогодні було таке завдання, я собі зробила таке завдання, хоча б о, прибрати троянду, е, велика там червона троянда, я говорила вам, у мене є відео, ви бачили, прибрати оце все, яке залишилося ще з літа. Бачите, е, негарне оце все, джунглі, ось вона троянда, вона велика, ось така вона вже виросла. Но мені хочеться виноград довести до ладу, тому що виноград дуже смачний, ранній, саме ранній сорт. Він у нас хворіє, і я хочу його, хочеться мені його вкорінити, прикопати. Я так робила з виноградом Молдова. У мене вийшло. І ще залишу, спробую, я спробую е, залишити е, на е, маленький врожай, е, декілька гронок, щоб було. Лозу і прикопати, і залишити на врожай. Що в мене вийшло сьогодні? Бачите, трохи почистила. Тачка на смітник поїхала з сміттям. Так, була трансформація декілька годин. Ну нічого, я вийшла. Ось дивіться. Бачите, ось такий цей пруд. Я хочу його прикопати все ж таки. Не все почистила ще. Ще треба попрацювати. Ґрунт дуже старий. Всього вам найкращого. І бережемо наших діточок. Бережемо себе. Я молюся і рекомендую. Божечка є, Божечка з нами. До зустрічі. Далі обов'язково буде, мої хороші. Щиро вам дякую.